Слава Ісусу Христу! Святкуємо великомученика Димитрія, мироточиця, досить важливого такого знаного святого поміж нашим народом, досить згадуваного, і є немало людей, які носять ім'я цього великомученика. Але нам дуже важливо, дорогі брати і сестри, собі ще раз і ще раз уяснити, що у християнстві мученик – це той, котрий свідчить свою віру, свідчить Христа до кінця. Часом ми можемо собі думати, що мученики – це люди, котрим, в принципі, вже не було чого втрачати. Але насправді зачасту історія мучеників, в тому числі і великомученика Димитрія, вона світить тим світлом мучеництва, тому що це була людина, котра мала що втрачати. Це була людина, котра мала між чим вибирати у своєму житті, між кар'єрою, між процвітанням, між доброю славою і, врешті-решт, між Христом, вірою. І так завжди, дорогі брати і сестри, важкі часи, а ми з вами проживаємо, як і дуже багато поколінь перед нами, тяжкий час, він змушує добре задуматися про пріоритети і реорганізовувати ці пріоритети в своєму житті, що насправді для мене важливо. Бо мученики, кінець кінцем, це ті свідки, котрі у житті показали, що що би ти там в житті не мав, чим би ти не володів, або навіть які би перспективи перед тобою не стояли, ти у всіх цих обставинах вибереш Христа? Чи ти будеш класти Бога свою віру як світильник цілого твого життя? Наші попередні покоління, які пережили так само не часи розквіту, але такий самий тяжкий і, можливо, набагато важчий час переслідувань. Також війни. І, дорогі брати і сестри, вартує нам пам'ятати, що вірні наші попередники в цьому часі вибирали. Бо людина мусить собі встановити правильну шкалу цінностей у своєму житті.
І приходить той час, і зараз ми його проживаємо, коли, як апостол Павло пише до Тимотея, що за Слово Боже я не раз страждаю і аж до кайданів. Але найважливіше, що Слово Боже, щоб воно проповідувалося. Дорогі брати і сестри, зараз також дуже важкий час для наших родин, сімей, для молодих поколінь особливо. І якщо ми в ньому не будемо великомучениками, це не означає, що обов'язково треба жертвувати життям. Але якщо ми не будемо тими, котрі свідчать до кінця, що має бути наверху шкали цінностей у наших життях, якщо ми не будемо свідчити цього Христа у своїх родинах, то тоді ніяк не допоможемо молодим людям, котрі мають набагато більше перспектив, котрі можуть приймати інакші рішення, скажімо, мають ще сили і багато часу перед собою. Мають між чим вибирати. А нам треба свідчити цим поколінням Христа. Христа розп'ятого, Христа терплячого, котрий дарує і нам сили, щоби зносити терпіння і хрест у наших життях. Молімося за це, дорогі брати і сестри, через посередництво великомученика Димитрія, молодого, перспективного, перед котрим могли відкриватися лише нові двері до майбутнього, кар'єрний зріст і слава, але він вибрав у цьому молодому віці на розквіті своїх сил щось зовсім інше. Вірність Христу до кінця. Що би там не думав собі правитель і як би він не вважав, що би там не думала собі влада. Так до кінця і нам, дорогі брати і сестри, свідчачи про Ісуса Христа у своїх життях, треба молитися до таких мучеників, котрі мали що втрачати. Але через віру в Ісуса, в Ісуса Христа віддавали себе. Бо тяжкий час – це завжди час, коли молоді люди, на жаль, багато чого віддають. Віддають своє здоров'я, жертвують ним, віддають своє життя. Тому важливо лише в ім'я чого це буде. Коли цей тяжкий, будемо, тяжкий час будемо проживати в ім'я Ісуса Христа, то тоді не втрачені наші життя. Тоді вони не змарновані. Це потребує нашої смиренної молитви і щоденного свідчення. Амінь.